Дослідження, м, е, мета даної роботи бу- на цьому слайді. Для вирішення поставленого завдання потрібно провести аналіз вимог і визначення специфікацій. Е, Вхідні дані надходять до програми шляхом ручного введення в спеціально структурований файл або шляхом введення в саму програму. Структура файлу вхідних даних представлена на таблиці один. Вихідний звіт вхідні електронні листи планується представити на таблиці два. Взаємозв'язок модулів програми відображає структурно-функціональна схема, представлена на рисунку один. Зі схеми видно, що введення, додавання і формування даних здійснюється за допомогою модулів введення і до- і формування. Причому введення вхід- вихідних даних здійснюється як через файл, так і через ручне введення в програму. Вхідні дані надходять в модуль редагування і пошуку для здійснення функції зміни. Моду- Модуль обліку по введених даних встановлює зв'язок з поштовим сервером, здійснює фільтрацію і передає дані в модуль збереження. Модуль збереження здійснює функцію збереження даних в файл M S Excel. Модуль виведення здійснює висновок необхідної інформації на екран і на тверді копії. Після аналізу роботи всіх модулів можна скласти діаграму потоків. Облік вхідних електронних листів, рисунок два. Діаграма потоків даних D F D представлена на рисунку три. З діаграми видно співробітник, е, співробітник е, відділу інформаційних технологій задає вхідні е, дані, е, діапазон дат, адреса електронної пошти, домен, логін, пароль, протокол отримання пошти. П З введення даними перевіряє пошту, фільтрує вхідні листи. На екран виводиться введений список листів, які відповідають критеріям фільтрації. Оскільки програма повинна мати дружній інтерфейс, розробимо діаграму станів. Перше вікно реалізує введення даних, а так само при бажанні користувач зможе зробити їх завантаження, редагування, видалення і додавання. Друге вікно встановлене зв'язок з поштовим сервером для перевірки листів. Далі слідує ініціалізація виконання, діаграма станів представлена на рисунку чотири. На слайді шість деталізована діаграма програми представлена на рисунку п'ять. Після вивчення предметної області, визначення вхідних і вихідних, вхідних і вихідних листів, е, даних функції програми, можна приступити до розробки алгоритму у вигляді структурних схем. На рисунку шість представлена схема керуючої програми. Структурна схема функції введення представлена в рисунку сім. На слайді вісім представлені структурні схеми функції видалити та додати. На слайді дев'ять представлені структурні схеми функцій виведення та друк.
Для запуску програми необхідно натиснути кнопку по іконці програми, після чого буде доступна перша форма програми. Вид екрану форми представлено на рисунку дванадцять. Для додавання нової електронної пошти листи, на які необхідно перевірити, треба натиснути кнопку «Додати» <clears throat> або «Дані», «Додати», ввести нові дані та натиснути кнопку «Застосувати». Вид екрану форми представлено на рисунку чотирнадцять. Якщо користувач не вводить дані, програма повідомить користувачеві про помилку. Вид екрану форми представлено на рисунку п'ятнадцять. Для зміни вже внесених даних про електронну адресу необхідно натиснути кнопку «Змінити». Вид екрану форми представлено на рисунку шістнадцять. Якщо список адрес, за якими необхідно перевірити, провести перевірку, вже створений в форматі T X T, програма може завантажити його. Для цього необхідно натиснути кнопку «Завантажити» в діалоговому вікні, вибрати файл і натиснути «Відкрити». Вид екрану форми представлено на рисунку сімнадцять. Після додавання адрес до таблиці «Рядки підключення» можна перевести перевірку пошти на наявність вхідних повідомлень. Для цього необхідно натиснути «Пошта», «Перевірка пошти». Користувачу буде показано стан перевірки вхідних електронних листів. Вид екрану форми представлено на рисунку вісімнадцять. Якщо зв'язок не, якщо зв'язок не встановлений з будь-яких причин, програма повідомить користувачеві <clears throat> номер рядка підключення, через яку не встановлено з'єднання з сервером. Вид екрану форми представлено на рисунку дев'ятнадцять. У разі, якщо зв'язок... <clears throat> Пробачте, я слайд не перелиснув. <clears throat> У висновку на екрані показано, що в даному проєкті була спроектована реалізована програма, які <clears throat> були проставлені завдання. Дякую за увагу. Які
Дякуємо.